Мене звати Кубікс. І сьогодні ціль на це відео зробити інтер'єр на третьому поверсі. Я не розумію, чого, правда, в мене ХП так мало. Тому зараз хліба скрафтим. А, я забув, що. Що, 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 що. Так. Треба на третьому поверсі зробити люк. На вулиці темрява. Зараз перекусим. Оп. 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 Оп, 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 оп. Оп, оп. Оп, оп. Так, я знаю, що <clears throat> можна було просто отак зробити. Але, ну, я не, я не, ш- я не хочу шукати легких шляхів. <clears throat> Ну, как би це і є легкий шлях. Просто мені лінь було йти до верстака. Ой, я все одно пішов. Ви можете без монстри. Фантоми. А, мабуть, все-таки прийдеться зробити ліжко на третьому поверсі. Одне буде на другому поверсі, одне на третьому. А третій поверх я доробив? Ой-ой. Зараз мене тут моб якийсь вб'є. А знаєте чого? Бо смолоскипи. А, зараз крафт. Замість редстоуна. Ні, ну я геній, збудувати третій поверх, ну не збудувати, с- ну не поставити смолоскипи. О, вид у мене, звісно, крутий, але я не відмовився поїсти. І поспати. Ліжко в мене, я думаю, буде десь тут. Нарешті я можу поспати. А зараз я біжу. Я, до речі, хотів тут механізм зробити. Зараз покажу, який саме. Так, а який я хотів механізм зробити?
Блін, а мені треба залізо для двох поршнів. Ну ладно. Коротше, я хотів зробити якийсь механізм. Зараз думаю, який. Ну, редстоуна чотири штучки у мене є. Для цього механізму мені потрібно, в принципі, е, цей. Три штучки, але я не впевнений, тому я краще. Ні. До речі, а де я редстоун візьму? Оце я геній. Так, мені зараз потрібно люки. Значить, беремо дерево в інвентар. Точку створення встановлено. О, балкончик. На балкончику зараз освіжусь. Так, а тепер робимо, що правильно, люки. Мені треба дві штучки. Замість дверей. Оп. І піднімаємося на третій поверх. До речі, хто не дивився минулого відео, як я збудував третій поверх і перший свій механізм із поршнем, то, будь ласка, обов'язково його подивіться. Так, мені рівно чотири штучки потрібно. Блін, а знаєте, що я не придумав? А мені ж треба блоки поставити, щоб я на них поставив. Блін, аж ти впала. А, як я тепер піднімусь? Ну ладно. Робимо паркурчик. Ставимо, значить, отакий блок і отакий. Ставимо люки. Блін, треба не так їх поставити. Оп. Дивіться, як роблять профі. Сильний shift. Ну, я зараз граю не на компі, не на комп'ютері. Того. Е, Я граю зараз на планшеті, бо в мене зараз комп'ютера, в принципі, нема. Блін, впала. Чого в мене завжди всі ресурси падають? Ай, прийдеться робити знову паркур про. Дивіться, бачите прикол? Подивіться. Чого я стою на рычагу? Все одно я не розумію логіку Minecraft. І оце я не розумію. А, Блін, мені треба на один більше редстоуна. Ладно, спробуємо зробити не так. Спробуємо тут прибрати. Спробуємо отут поставити. Типу, так зробити. Але не вийде, бачите. Тому мені потрібно якось так зробити, щоб воно запрацювало. На чотири, а мені треба шість. Але де мені здобути ще два? Ну, редстоун не випадає з відьми. Так, так, хто не дивився минулі проходження, я вбивав відьму. Так, з люками, значить, у мене не вийде. Ладно. Тим не вийшло. Придеться, мабуть, крафтити два рычага. Або в чому проблема зробити ось так? І де рычаг? У мене десь. Де рычаг дів? Якщо він там, я... Його там нема. А, я загубив ще й рычаг, клас. Добре, що в мене ресурси для нього є. Нема. Один кругляк нема. Де мені взяти той один кругляк? Ну, зараз підемо на склад. М. Ура, в мене тут нема кругляку, класика. Та й там у мене нема кругляку. Може, і тут я неуважно додивився. М. Мені треба кругляк, мега треба. Щоб скрафтити рычаг. Реально, в інвенті у мене нема. Ось, як бачите, мій інвентар нема. Тому я зараз пішов добувати кругляк. Одна штучка мені потрібна, одна штучка. Одна штучка мені потрібна. Де мені об... об... добутися тут? А що мені тут? В принципі, я можу по котам так добути.
По кутам можу отак добути. Буде чики-піки все. Там, типу, не повинно того бути. М. А. М. Як завжди, все робить самому. Оп. Я по кутах хай буде. Типу, отак. А, в мене на складі круга. Як же не люблю, коли мені знову ходить туди-сюди. Ну, зараз сходимо. Хоч кругляк з'явився. Зараз крафтимо рычаг. А на що мені? Я на що я його добував? Він ось у мене. Блін. Ну ладно, спробуємо. Як він крафтиться, той рычаг? Я вже забув, як рычаг той крафтиться. А. Він крафтиться з кругляка і палки. Ну, зараз спробуємо. Рычаг добудемо. Мені треба всього лише два цих. Оп. І оп. Краще це поставити. Щоб було все чики-піки ось так. Все одно не работає. А, работає. До речі. А, а це не весь інтер'єр. Тому оп, залишаємо. Я обіцяв поставити драбинку, я їх поставлю. Це шок. Як без драбинок лазить? Так, а що я хотів зробити на третьому поверсі? Зараз подивимося на інвентар. Е, не знаю. Ну, у мене, коротше, все є. О, давайте подивимося на город. Може, там пшениця виросла. Там пшениця виросла. І морковка, клас. У мене на городі е, перші посіви виросли. Це ж уля-ля, як класно.
Ну і посадимо посіви. Посадимо. Ось так. А де мої інші? У мене нема посівів більше. Ну ладно. Робимо так. В мене виросли перші посіви. Хочете, поздравте мене. Ура! В мене виросли посіви. В мене виросли посіви, в мене виросли посіви, в мене виросли посіви. До речі, я в своїй хаті особисті не можу стрибнути. Так, ну що ми тут можемо зробити? Ми можемо коврик постелити. Я, в принципі, можу собі це дозволити. Можу собі це дозволити. Тому беремо замість ось цього. Та ставимо коврик. Давайте ось тут робимо коврик. Ось тут, ось тут, ось тут. Та й тут. А там. У мене ще є вовна. У мене нема вовни. Ладно, зараз підемо. Я вже не люблю ці драбинки. У мене іноді заїдає, то не прям люблю. Один коврик. У мене один коврик реально. Який один коврик, Нікіта? У тебе його ціла куча. Я тільки зараз помітив, що я можу просто можу зараз зробити ось так. До речі, у мене ліжко якесь скучне. Я можу, знаєте, як зробити? Я можу зараз тут зробити ось так. Е, мені жовтий барвник потрібен. Зараз подивимося, коротше. Верстаку, як це робиться. Так, двері у мене там, я надіюсь, закриті. Оце на це не можна наступати, бо фантоми ще залетять. Верстаку крафтим. Ммм. Це треба так робити. Ну ладно, хай буде поки що біле ліжко.
Закриваємо. Ставимо ліжко і робимо ось так. Оп. А тепер робимо ось таким чином, щоб було не просто біле, а біле з жовтеньким. В принципі, мені подобається вже. Ну, добре, я все зробив. Ось інтер'єр. А в наступному відео ми зробимо четвертий поверх і, ін- і інтер'єр в ньому. На цей раз хоч не окремо буде, бо це затягується не дуже довго. І усім пока! До зустрічі в новому відео!